Ця церемонія проходить у Триніті коледжі в Англії. Його керівництво повертає Австралії чотири старовинні списи. тисяча сімсот сімдесятого року Джеймс Кук та його підлеглі забрали приблизно сорок таких списів у аборигенів, які жили на території нинішнього Сіднея. тисяча сімсот сімдесят першого року чотири списи подарували Триніті коледжу, що входить до складу Кембриджського університету. Сім років тому австралійські організації попросили повернути артефакти. Керівництво коледжу погодилося це зробити лише зараз.
But it'll also be a day which does have some tinge of emotion and sadness for our local Indigenous communities, who will see this as a shining example of something which has been done.
Цей день трохи емоційний та сумний для наших корінних народів, які побачать гарний приклад того, як відбуваються чудові події, хоч із запізненням на десятиліття чи століття. Замість конфлікту в нас партнерство, замість нерозуміння – спільне бачення.
Instead of conflict, we have a partnership, and instead of a misunderstanding, we have a shared vision.
Нині маємо можливість відсвяткувати повернення цих списів і усвідомити, як це важливо для Австралії та всього світу.
Today, we have an opportunity to celebrate these spears and what they represent for us, Australia, and the whole world.
Останніми роками деякі музеї та колекціонери погоджуються повернути артефакти, які раніше було незаконно вивезено з Південної Америки, Африки та Австралії. Та іноді колишнім власникам цінних предметів категорично відмовляють. Приміром, ВеликаБританія поки що не має наміру повертати Греції скульптури Парфенону.